В саду гуляла, квіти збирала.
В саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала. В саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала.
Ой ти, дівчино, гарна та пишна,
Ой ти, дівчино, гарна та пишна, чом ти до мене гулять не вийшла? Ой ти, дівчино, гарна та пишна, чом ти до мене гулять не вийшла?
Я виходила, тебе не було.
Я виходила, тебе не було, я постояла та й повернула. Я виходила, тебе не було, я постояла та й повернула.